Кошти, виділені на утилізацію сміття, вже розкрадені, замість зелених зон тонни, тисячі тонн сміття. В сьогоднішньому відео ми вам продемонструємо явний факт службової недбалості, а саме те, в якому стані перебувають землі навколо Дарницьких озер, а саме озеро Тягле та озеро Небреж. І це перший значний осередок, де ми можемо бачити тонни сміття. На даних землях ми можемо відмічати неналежний санітарний стан, а саме велику кількість різноманітного побутового будівельного сміття, скло, пластик та багато-багато чого іншого, що наносить шкоду навколишньому природному середовищу. І знову черговий осередок, котрий ми виявили, і явно вказує на те, що природа в місті Києві не на першому місці у можновладців. Відмітимо, що вся ця земельна ділянка, котра сягає, напевно, десятки гектарів, перетворена у несанкціоноване стихійне сміттєзвалище. Все це сміття сюди потрапило не за участю простих людей, а явно за участю комунальних служб міста Києва. Дана ситуація тут явно спостерігається і відбувається вже не один день, так як поряд облаштовано величезне несанкціоноване сміттєзвалище за участю комунальних служб міста Києва. Єдине пояснення тому, що тут відбувається, ми можемо дати, це знову ж таки корупційна складова, адже належна утилізація сміття потребує коштів, а його простіше просто засипати в землю. Тому що кошти, виділені на утилізацію сміття, вже розкрадені можновладцями міста Києва. Наявність таких спеціальних служб, як Державна екологічна інспекція, Київська міська прокуратура та поліція, явно займаються повною бездіяльністю, не помічаючи екологічних злочинів, що відбуваються на території міста Києва та явно покриваючи їх. І окремо додамо, що все це сміттєве беззаконня, на превеликий жаль, відбувається поряд з ландшафтним заказником місцевого значення озером Тягле, котре охороняється законом, але, як ми бачимо, не дуже добре.